Скільки синів України, скільки синів України вже полягло в ріднім краї. Різних, старіший, молодший, дитина, і знов на щиті хтось додому вертає. Скільки ще буде за ними батьківських пролито сліз, лежать у могилах герої німими, та досі живі в нашій пам'яті скрізь. Жили безпечно й не знали, що тая люта зима щастя родинного сім'ї позбавить. То батька, то сина вже в хаті нема. А ще гірше плачуть за матір'ю діти, яку в них забрала ця клята війна. Зла доля сирітська, куди їм подітись? А сива бабуся горем вбита сама. Ті дрони невпинні, ракети і каби чути все ближче, частіш. Свіжі й криваві, на жаль, наші рани, а вони б'ють, наче ще завзятіш. Доки ще будуть терзати нашу Вкраїну кати? Їм на страждання вкраїнців плювати, тільки б обличчя своє зберегти. Та хай же не думають гади, що все їм так легко мине. Прийде розплата за сльози криваві, тільки загиблих це в дім не верне.